Після пологів або кесаревого розтину жінці потрібен час на відновлення. Наші лікарі у відділенні сумісного перебування матері та дитини ретельно контролюють стан пацієнток після народження малюка і виписують лише тоді, коли переконаються, що зі здоров'ям і дитини, і мами усе гаразд. Але є ситуації, які можуть бути небезпечними для жінки уже вдома, тому наголошуємо, коли варто негайно звернутись по допомогу.
Якщо у вас висока температура, понад 38 градусів, це може бути ознакою інфекції, як після природних пологів, так і після кесаревого розтину. Не ігноруйте сильний біль у животі чи на місці шва, тим паче, якщо ви помітили виділення звідти, почервоніння або ж набряк. Якщо ж ви помітили посилення кров'янистих виділень зі статевих шляхів чи болючі ущільнення в молочних залозах, які не зникають після годування дитини, це також є сигналом, коли потрібно звернутися до лікаря. Неприємний запах або гнійні виділення зі статевих органів також можуть свідчити про запалення. Також не зволікайте, якщо відмічаєте біль і несиметричні набряки ніг, якщо є слабкість і важко дихати. Це може вказувати на тромбоз, і тоді потрібна невідкладна допомога.
Не менш важливе і психічне здоров'я. Якщо відчуваєте сильну тривогу, з'являється паніка, апатія і нав'язливі думки, це також потребує уваги фахівця. Краще перестрахуватись, ніж прогавити щось важливе. Дбайте про себе. Ваше здоров'я – це наш пріоритет.